Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий светр з високим коміром. Цей светр має класичний дизайн водолазки та виготовлений з високоякісного матеріалу, який є щільним, теплим та зручним у носінні. Светр м'який та приємний на дотик, що робить його ідеальним для повсякденного носіння. Він універсальний та його можна носити з різними нарядами, завдяки чому він буде чудовим доповненням до гардеробу будь-якої жінки. Светр доступний у різних кольорах, дозволяючи вибрати той, який найкраще відповідає вашому стилю та особистості. Пропонуємо до вашої уваги вінтажну довгу спідницю. Спідниця виготовлена з високоякісного оксамиту, який є м'яким, зручним та має гарний блиск. Плісирований дизайн додає вбранню нотки вінтажної елегантності та витонченості. Спідниця підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів. Однотонний колір дозволяє легко поєднувати її з різними топами, піджаками та аксесуарами, що робить її універсальним доповненням до гардеробу будь-якої жінки. Дана спідниця доступна в різноманітних кольорах, дозволяючи обрати той, який найкраще відповідає вашому стилю та особистості. Пропонуємо до вашої уваги зимове жіноче пальто. Зимове пальто виготовлено з високоякісного штучного матеріалу та надає розкішний вигляд завдяки своєму довгому хутру та широкому відкладному коміру. Матеріал забезпечує комфортну температуру тіла під час холодних зимових днів. Доступні розміри включають плюс сайз, що забезпечує відмінну посадку для жінок з будь-якою фігурою. Це пальто з штучного хутра підійде для будь-якої важливої події або звичайного повсякденного носіння. Воно чудово підкреслить стиль та вигляд жінки в холодний зимовий період. Пропонуємо до вашої уваги офісний жіночий блейзер. Стильний та елегантний блейзер стане чудовим доповненням до вашого гардеробу, виготовлений з високоякісних матеріалів. Жакет має дворядну застібку, яка додає йому класичного вигляду. Він також має дизайн в клітинку, який надасть йому витонченості та стилю. Завдяки кишеням з боків він буде практичним та зручним у носінні.
Його можна носити як на офіційні заходи, так і на повсякденні справи, в залежності від того, як його поєднати з іншими елементами гардеробу та аксесуарами. Це чудовий вибір для жінок, які шукають стильний та елегантний одяг для роботи або на інші заходи. Пропонуємо до вашої уваги лляний жіночий костюм. Комфортний та стильний комплект для жінок, який складається з оверсайз сорочки та шортів. Виготовлений з високоякісної бавовни, цей комплект дозволяє вам поєднувати комфорт та стиль. Костюм підходить для носіння влітку або весною. Ідеально підходить для повсякденного використання, прогулянок та відпочинку. Ви можете створити різноманітні образи, поєднуючи цей комплект з усіма аксесуарами та взуттям. Це прекрасний варіант для тих, хто цінує комфорт та стиль у своєму одязі. Пропонуємо до вашої уваги жіночу літню сукню. Ця елегантна та стильна сукня ідеально підійде для вечірніх заходів. Вона чудово підкреслить вашу фігуру та всі ваші переваги. Сукня має відкриті плечі та крій без рукавів, що додає їй елегантності та чуттєвості. Виготовлена з високоякісних матеріалів, вона чудово облягає фігуру та дуже приємна на дотик. Біла кольорова гама робить цю сукню універсальною. Ви зможете легко поєднати її з будь-яким взуттям та аксесуарами. Це прекрасний вибір для тих, хто хоче виглядати чуттєво та елегантно на будь-якому заході. Пропонуємо до вашої уваги елегантну сукню. Це чудовий вибір для стильного та комфортного зимового вбрання. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, який дуже приємний на дотик. Сукня довжиною до середини щиколотки, тому може бути ідеальним варіантом як для робочих, так і для вечірніх подій. Вона чудово поєднується з різноманітним взуттям та аксесуарами. Це чудовий вибір для кожної жінки, яка любить елегантні наряди.